Залишилось всього 5 штук по знижці цих садків. Це у нас ідуть коропові садки. Ну, не тільки на коропа, можна ще на любу мирну рибу використовувати. Вони йдуть довжиною 2 метри. Знижка на них зараз 40%. Ще 5 штук залишилось по такій ціні. Наступна партія вже буде приблизно коштувати 800 гривень. Вони йдуть вже із колишком. Колишок сюди вкручуємо і виставляємо кут нахилу той, який нам потрібно. Любий кут нахилу виставили, закрутили. Також дивіться, якщо вам потрібно, щоб було вище, можна взяти звичайний рогачик і на рогачик тут накрутити його. Різьба підходить на рогачик. Це для того, якщо у вас там нахил великий, то в принципі можна і так його ставити. Матеріал тут іде нейлон, сітка. Вона дуже міцна, плавниками не ріжеться. Перше кільце буде алюмінієве, тут буде пластик. Пластик такий напівжорсткий. Класні садки за такою ціною реально кращих ви не знайдете. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram.